Ми обговорюємо останні воєнні події. що потрібно для того, щоб війна закінчилась? Росія може змінитися повністю хід подій, коли їх передадуть Україні, і коли вони будуть введені в експлуатацію. І Україна і в Україні триває вже більше ніж півтора року. Зсу пробили складну лінію російської оборони навколо села Роботинне. і сьогодні я зустрічаюся з підполковником, викладачем військової стратегії, якого звати П'єтр Ліден. Ми обговорюємо останні воєнні події. Мене, до речі, звати Анна Бєрман. І перед тим як почати дивитися відео, не забудьте підписатися на мій.

Привіт, П'єте коли півтора роки тому Росія атакувала Україну? Плани були грандіозними. Київ мав бути захоплений за день Зеленського хотіли прибрати. Інтас Тепер ситуація така, що зсу крок за кроком продовжують звільнювати окуповані Росією території. Чому ця війна є такою важливою для Путіна? Війна є важливою для Путіна, але ще важливішою для російського імперіалізму тут на заході. Ми вважаємо, що з точки зору раціональності у Росії не було жодних причин розпочинати війну проти України ніяких економічних вигід в цьому не було і немає, як і не існувало жодних загроз її суверенітету, в тому числі від демонізованого Кремлем НАТО. Проте Путін ніяк не може полишити в спокої ідеї російської єдності України. України, Білорусі та Росії Путін хоче контролювати так звану імперію Росія, Білорусь і Україна. Тому для Росії війна є не настільки важливою, а от для російського імперіалізму і особисто для Путіна дуже важливою. Після поразки в Україні позиції Путіна настільки похитнуться, що йтиметься вже навіть не про усунення його від влади, а про фізичну ліквідацію. Україна протягом останніх тижнів ЗСУ досягли помітного прогресу під час наступу проти російських окупаційних військ на півдні України. Як прокоментуєш ситуацію наразі? так і наскільки я знаю Україну, що з моїх часів перебування в Україні після отриманої допомоги із заходу ЗСУ змогли просунутись вперед і звільнити окуповані території на півдні країни. Допомога заходу у поєднанні з мужністю українських військових, а саме мужність і велика жага до перемоги, є одним з визначальних факторів у війні. Україна періодично українські військові звільняють малі населені пункти, зокрема на півдні країни. Як це впливає на хід війни? Якщо говорити територіально на карті, то вони не впливають на гід подій так суттєво, як хотілось би, і це безумовно викликає хвилю нетерплячості, як і у західних медіа, так і в українських. Чому контрнаступ йде повільно? Тому що захід не надав необхідну допомогу самого початку, і справа також в тому, що те, що ми бачимо на карті, географічно не відображає усієї реальної картини, тому що паралельно з контрнаступом Україна задала ударів по стратегічним об'єктам Росії і це, в свою чергу, знизило стратегічну, тактичну та оперативну спроможність Росії. Зсу завдали ударів по логістиці Російської Федерації, по магістралям, по мостам, як результат тепер і кращі передумови для прориву, для контрнаступу. Саме це зараз і роблять зсу. Але наскільки вони зможуть просунутися далі, вперед, ми не знаємо. Мотивація та моральний дух українських військових залишається високим, і звичайно, це допомагає їм просуватися вперед, адже зсу змогли те, чого ніхто інший не зміг. Піти проти територіально набагато більшої країни Росії без належної протиповітряної оборони від заходу. Тому так визволені села важливі, бо мають не тільки символічне значення для народу, а й тому, що створюють стратегічний, тактичний і оперативний тиск на Росію. Що грає вирішальну роль у контрнаступі збройних сил України. звичайно, мотивація військових це насамперед. І в українських військових мотивація дуже сильна, бо вони виборюють свою свободу і незалежність. Але звичайно, що дуже важливим, є озброєння. Військова допомога це потрібно для того, щоб знищити логістику військові бази росіян у Криму. Рішальним фактором є отримання Україною бойових літаків далекобійних систем від заходу. Якщо цієї допомоги не буде, то тоді дійсно Україні доведеться відвоювати повільно метр за метром. І це може зайняти багато років як просуваються російські війська на фронті наразі. Аж ніяк не добре. Можна прослідкувати, що останній рік росіяни крок за кроком поступово відходять назад. Справи з наступом просуваються ніяк. Єдиний їх трофей за останній час це Бахмут, де вони зазнали великих втрат. Вони намагаються зараз просунутись вперед до Куп'янська. Там йдуть інтенсивні бої, і я думаю, росіяни роблять це, щоб відвернути увагу генерала Сирського від Бахмуту. Але я не думаю, що їй вдасться прорвати оборону. Що стосується інших напрямків, то росіяни здають назад. Але Росія готувала цю війну, готувала давно. На жаль, з заходу ми дали їм таку можливість тим, що не надали Україні вчасно необхідного озброєння. Саме тому контрнасоб зсу затягнувся. Яка наразі ситуація з військовою технікою і солдатами в обох сторін? Я Думаю, що справа не в кількості, а в якості солдати є і в Україні, і в Росії. Зокрема, в Росії їх кількість велика за рахунок того, що населення країни в разі більше. Як на мене, то справа в якості наявних військ. В Україні солдати мотивовані і підготовлені, і в цьому значна перевага України. Але знову ж таки, Україна зазнала у війні втрат, і вони відчутні. Фон насамперед, тому що населення України менше ніж в Росії, і тому що для України люди на війні це не просто гарматне м'ясо, а це професора, таксисти, вчителі і всі ті, хто відбудовуватимуть країну. Тому так на жаль, втрати для України є відчутними, але якщо говорити про кількісний показник, то в обох сторін є резерви. Люди, яких можна призвати на службу, є Бора Сідрін. І на жаль, це є фактором, чому війна може затягнутися. Рішення це необхідне військове забезпечення для України. Тобто вирішальним фактором є військова допомога. Так і є після дев'ятирічної війни так. На початку в Україні були свої ресурси, яких, до речі, ні в одній сусідніх держав не було, але власні ресурси вичерпалися, і Україна стала певною мірою залежною від озброєння із заходу. Тому це наслідок затяжної війни якою буде осінь на фронті? Розвиток подій буде таким, як і не зараз, якщо не станеться чогось, що кардинально зможе змінити ситуацію. тим кардинально можуть бути удари, які зараз задають ДСУ по стратегічним об'єктам Росії, удари по Чорноморському флоту. Або якщо, наприклад, військова підтримка з заходу збільшиться, ще одним чинником можуть бути нові домовленості в зерновій угоді. Також підтримка Китаєм Росії може змінити хід подій на фронті, але все ж таки найвагомішим фактором впливу є військова допомога із Заходу. Літаки винищучі, які можуть надати велику перевагу, але найраніше це наступного літа, на жаль. Американські далекобійні ракети з системи Атакамс, які здатні проводити маневри при наближенні до цілі, що значно ускладнює її збиття. Така допомога може кардинально змінити ситуацію на фронті. Як допоможуть Україні винищувачі F-16? коли їх передадуть Україні і коли вони будуть введені в експлуатацію? справа не тільки в тому, щоб навчити пілотів літати на винищувачах F-16. Якщо треба лише збивати ракети в небі, то це вимагатиме менше часу. А якщо треба буде проводити складні операції із завданням ударів по російським силам, то це буде значно довше. Повітряним силам України треба налагодити інфраструктуру, навчити не тільки льотчиків, а й персонал для обслуговування. Потрібно покращити аеродромні смуги, бо F-16 вибагливі до якості покриття все це потребує часу. В США провели навчання для двох українських пілотів. Це зайняло чотири місяці. Українські пілоти дуже справні, але на жаль, і серед пілотів є втрати в Україні. Тому так F-16 – важлива основа, але ще важливішим є озброєння, яке можна завантажити в F-16. Президент Зеленський сказав таку фразу, що якщо ЗСУ вторгнуться в Росію, то Захід перестане надавати Україні допомогу. Але ж останні події, як бачимо, українці атакують і території Росії, і окуповані території Росією. Як це йде докупи з тим, що Захід погрожував припинити військову допомогу Україні? так, я також про це думав, коли Зеленський так сказав. Я думаю, що він мав на увазі, якщо Україна відправить свої сухопутні війська на території Росії, тоді так це повністю змінить усю ситуацію і може призвести до ескалації конфлікту. завдання ударів по об'єктам військової інфраструктури Росії, зокрема по окупованим територіям, але навіть і по території Росії по Білорусії. Я думаю, що Зеленський не мав на увазі це і зсу продовжуватиме наносити удари по інфраструктурі Росії, і з моральної точки зору це правильно. І то ще такий фактор: не наносити ці удари з допомогою західних систем. Бо цього західні країни і бояться у цій війні Росії з Україною. Західні країни мають чотири страхи, замість того, що мати одну велику стратегію. Які чотири страхи має захід? Захід боїться ескалації конфлікту, тобто що почнеться третя світова війна, і вхід піде ядерна зброя. І їх можна зрозуміти. Також вони бояться, що конфлікт піде далі, країни-сусіди, і це дуже цинічно з їхнього боку. Вони сказали: ми не хочемо в'язуватись в цей конфлікт. Нехай він не виходить за межі України. Ми не хочемо втягнення в конфлікт НАТО через Польщу чи Чехію. Ще одне, чого вони бояться: це роз'єднання, роз'єднання країн НАТО, роз'єднання Заходу, але й навіть роз'єднання Російської Федерації. Макрон сказав, що такий хід подій може бути дуже небезпечним. Тобто самі країни Заходу мають потребу в альянсі і не хочуть мати справу з в Росії. І четвертий страх це боязнь того, що Україна програє війну. Саме тому Захід і надає таку потужну підтримку Україні. Якщо Україна програє, то весь устрій на заході зміниться. Тобто, замість того, що мати на заході єдину стратегію боротьби з Росією, вони мають чотири страхи і намагаються уникнути конфлікту. І саме тому військова допомога Україні надалась запізно і в замалих кількостях. Як і і коли закінчиться війна в Україні так, як Я це бачу, коли одна із сторін відступить. Я чесно кажучи, дуже сумніваюся, що Україна відступить. В Україні є свої стратегічні цілі. Вони були і є вже дев'ять років. Україна хоче звільнити свої території і населення, включаючи Крим і східні регіони. Але також складно уявити, що Росія відступить, бо Росії із своїх імперіалістичних міркувань хоче не просто відірвати шматок України, а контролювати цілу країну. Тобто, мова йде не про приєднання України до Росії, Тут швидше питання повного контролю. І саме тому Україна має перемогти. Виграти війну це не зовсім правильний термін, з урахуванням втрат, і економічних, і людських. Але Україна має перемогти, а Росія має потерпіти поразку, зазнати великих втрат настільки великих втрат, щоб Росія почала реформуватися. Росія має реформуватися і припинити свої імперіалістичні фантазії, зайнятися розвитком власної країни і проблемами своїх громадян. Що потрібно для того, щоб війна закінчилася. Я трутсумкревсьєнтін Атманлюкаспіфрія Крим. Фратвоте, що потрібно, це звільнити Крим. Росія чомусь зробила Крим центром свого всесвіту. Такий він їм важливий, але водночас це їхня слабка ланка. Теоретично Україна може придушити окупантів Криму. man kan se till logistiskt. Одіоксатманкансетілогістиспросу треба туди зуміти підступитися і зруйнувати їх аеродроми, порти Керченський міст. Якщо ЗСУ зможе пройти вперед в цьому напрямку, можливо це буде наступного року. Тоді так в Росії може змінитися повністю хід подій, і тоді війна закінчиться. Дякую тобі, Петер, за твій час за це інтерв'ю. Я обов'язково перекладу його на українську мову, щоб українці змогли також почути твою аналітику, твої думки. І ще раз дякую, дякую всім, що дивилися це відео. Підписуйтесь на мій канал.